Пастернак – це солодкий, горіховий родич моркви. Цей овоч прохолодного сезону є смачним і недооціненим доповненням до осінньої кухні. Ці міцні білі коренеплоди чудово поєднуються з морквою та картоплею, а також можуть замінити їх, і навіть селеру, у рецептах. Пастернак легко вирощувати, і при правильних умовах він майже не вимагає догляду. Він найкраще розвивається на сонці, в багатих піщаних ґрунтах з хорошим дренажем. Регулярний полив забезпечує міцні і здорові коріння. Цей морозостійкий овоч стає солодшим після декількох заморозків, тому урожай краще збирати восени, коли температура знизиться, тоді смак буде найкращим. Хоча пастернак в основному стійкий до шкідників і хвороб, проблеми можуть виникнути через неправильні умови вирощування або напади комах. Давайте розберемося, які труднощі можуть виникнути при вирощуванні пастернаку і як з ними впоратися. Переудобрение. Пастернак добре росте на різних типах ґрунтів, головне, щоб вони були легкими і добре дренованими. Крім того, йому не потрібна занадто родюча земля. Якщо ґрунт вже збагачена, добрива можуть взагалі не знадобитися. Підживлення з співвідношенням один, два, два через шість тижнів після посадки допоможе коріння розвиватися правильно. Надлишок добрив підвищує рівень азоту, що призводить до активного росту листя. Через це коріння не отримують достатньо енергії і поживних речовин, що може викликати деформацію, недорозвиненість або роздвоєння коренеплодів. Крім того, надлишок азоту робить рослину слабким і вразливим до хвороб і шкідників. Краща профілактика – помірне використання добрив. Нестача поживних речовин. На бідних ґрунтах нестача поживних речовин призводить до пожовтіння листя. Дефіцит азоту викликає повне пожовтіння, а недолік калію – жовто-коричневі краю і прожилки. Якщо листя жовтіє і сохне, а ріст уповільнений, незважаючи на регулярний полив, можливо, справа в нестачі поживних речовин. Кальцій, залізо, азот і магній є ключовими елементами. Підгодуйте рослини компостом або збалансованим добривом з низьким вмістом азоту. Загущеність посадок. Пастернак добре росте у відкритому ґрунті, контейнерах і грядках. Щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря, прорідити сходи, залишаючи між рослинами близько п'ятнадцяти сантиметрів. Правильна відстань знижує ризик хвороб, пов'язаних з вологістю і загущеністю. Крім того, рослини не будуть конкурувати за воду, поживні речовини та простір, що дозволить корінням розвиватися рівномірно. Важкі ґрунту.
Пастернак найкраще росте в легких, пухких, піщаних ґрунтах. У щільних ґрунтах, таких як глина, коріння складно розвиватися, через що вони можуть деформуватися, скручуватися або роздвоюватися. Перед посадкою поліпшити ґрунт компостом, листовим перегноєм або іншим органічним матеріалом, це підвищить аерацію і вологоутримання. Нерівномірний полив. Пастернак любить стабільну вологість ґрунту. Різкі перепади викликають стрес, через що зростання сповільнюється. Поливайте регулярно, підтримуючи ґрунт рівномірно вологою. Зазвичай достатньо близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень, включаючи дощ та полив. Коренева і прикоренева гниль. Ці проблеми виникають в умовах високої вологості і перезволоження. При кореневій гнилі патогени, наприклад, фітофосора, пошкоджують дрібні коріння, через що рослина не може вбирати воду і поживні речовини. Листя жовтіють і виянуть, як при посусі. Перевірте коріння, при гниті вони стають жовтими або коричневими, а не білими, і можуть видавати неприємний запах. Прикоренева гниль розвивається при тривалому перезволоженні і поганому дренажі. На стеблах у ґрунту з'являються коричневі плями і ознаки розкладання. Лікування. Сильно уражені рослини краще видалити, щоб грибок не поширювався. Скоротіть полив, даючи ґрунті просохнути. Підтримуйте помірну вологість, уникаючи перезволоження. Профілактика. Найкращий спосіб запобігти гниттю – уникати верхнього поливу та перезволоження. Поливайте під корінь, використовуючи крапельний полив або лійку без розбризкування. Це зменшує вологість на листках. Збільште відстань між рослинами для кращої циркуляції повітря, особливо в умовах високої вологості. Поливайте рідше, але рясніше, щоб вода проникала глибше в ґрунт. Плямистість листя. Це грибкове захворювання проявляється у вигляді коричневих плям зі світлими центрами, які поступово збільшуються і поширюються. Листя і стебла чорніють. Грибок розвивається при тривалому зволоженні листя через дощ або верхнього поливу. Збудниками можуть бути сакаспора або септарія. Лікування. При ранньому виявленні видаліть уражені листя і прорідіть рослини для поліпшення циркуляції повітря. Профілактика. Хороша вентиляція – найкращий захист. Поливайте під корінь, уникаючи попадання води на листя. Мульчування ґрунту знизить розбризкування і збереже вологу. Жовтяниця айстр.
При цьому захворюванні листя скручуються, жовтіють, а зростання сповільнюється. Коріння залишаються дрібними і покриваються волосками. Хвороба переносять цикадки. Лікування. Лікування немає. Заражені рослини потрібно видалити якомога раніше. Боріться з комахами, щоб запобігти поширенню хвороби. Профілактика. Прибирайте опале листя і дезінфікуйте інструменти. Забезпечте правильний догляд, регулярний полив, хороший дренаж і поживний ґрунт. Не садіть пастернак поблизу айстр та їх родичів, це зменшить ризик зараження. Бактеріальна гниль і рак пастернаку. Бактерія Pseudomonas marginalis викликає гниль, при якій внутрішні тканини коренів буріють. Грибок Itersonilia pepplexans призводить до раку, на коренях з'являються виразки, а на листках – оранжево-коричневі плями. Лікування. Хімічні засоби неефективні. Боріться з морквяною мухою, чиї личинки пошкоджують коріння і сприяють зараженню. Профілактика. Чергуйте культури, не садячи пастернак на одному місці два роки поспіль. Підгортайте коріння, уникайте перезволоження і забезпечуйте хорошу вентиляцію. Попелиця. Ці дрібні комахи висмоктують сік з листя, залишаючи липкий наліт, який призводить до появи сажистого грибка. Сильне зараження викликає скручування листя, пожовтіння і уповільнення росту. Лікування. Змийте тлю сильним струменем води вранці. Залучайте сонечок, златоглазок та інших корисних комах. При сильному зараженні використовуйте інсектицидне мило або масло німу. Діатомова земля, розсипана навколо рослин, допоможе зупинити поширення. Профілактика. Регулярний полив і здорові рослини менш привабливі для попелиці. Морквяна муха. Личинки цієї мухи прогризають ходи в коренях, роблячи їх уразливими для хвороб. Лікування. Використовуйте покривний матеріал, щоб мухи не відкладали яйця. Пастки допоможуть визначити активність шкідників. Bacillus thuringiensis, біти, може допомогти, але його важко вчасно доставити до личинок. Профілактика. Чергуйте посадки, висаджуючи пастернак подалі від минулорічного місця. Відкладіть посадку до червня, щоб уникнути першого покоління мух. Залучайте сонечок, які поїдають личинок. Нематода. Ці мікроскопічні черв'яки викликають здуття на коренях, через що рослини слабшають і виянуть. Лікування.
Додайте корисні нематоди або мікоризні гриби для придушення шкідників. Видаліть заражені рослини та продезінфікуйте ґрунт. У важких випадках використовуйте сонячну стерилізацію. Профілактика. Чергуйте культури, садячи після пастернаку кукурудзу або чорнобривці. Покращуйте ґрунт компостом для підтримки корисних мікроорганізмів. Висаджуйте пастернак у прохолодну погоду, коли нематоди менш активні.